Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І ось про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу. Автошлях без ям, ремонтують дорогу. Відкрите місто – новий проект. Неприємний запах, шукали причину. Довгоочікувана вода, вирішення проблеми. Крок до енергозбереження, утеплили садочок. Сміття просто неба, несвідомі відпочивальники. З середини квітня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого жертвами війни на сході України стали шість тисяч вісімсот тридцять дві людини. Більше сімнадцяти тисяч було поранено. Про це йдеться у звіті управління ООН з координації гуманітарних питань. За оцінками організації, п'ять мільйонів осіб, що проживають на сході України, потребують гуманітарної допомоги. Як зазначається у звіті, близько одного мільйона триста тисяч людей у Донецькій та Луганській областях мають проблеми із доступом до питної води. В Україні завершилася шоста, остання із запланованих Генштабом на цей рік хвилі мобілізації. Вона почалася дев'ятнадцятого липня. Незадовго до закінчення шостої хвилі заступник міністра оборони Павло Мехед заявляв, що план виконаний на п'ятдесят відсотків. Нагадаю, спікер Генштабу Владислав Селезньов заявляв, що сьомої хвилі мобілізації в цьому році не буде, а в той же час в ЗМІ поширювали інформацію про те, що можлива сьома і восьма хвиля. Ми вже повідомляли про те, що на ка пе пе «Тиса» затримали чергову контрабанду цигарок. На українсько-угорському кордоні не дали вивезти до Євросоюзу більше ста ящиків цигарок без акцизних марок. Як прокоментували затримання на митниці, дивіться у сюжеті.
Близько чотирнадцятої у неділю, шістнадцятого серпня, за документами українець намагався ввести в Є С через українсько-угорський кордон пиломатеріали, але в результаті ретельного огляду в дошках виявили цигарки без акцизних марок. Партія контрабанди близько сто ящиків, у кожному з яких по п'ятсот пачок цигарок. Прокоментували затримання і в закарпатській митниці.
В даному випадку дійсно є затримання на митному посту Тиса вантажного автомобіля. Львівська фірма була відправником товару, а власне заготовки для європіддонів. Отримувачем являлася фірма в Будапешті. Було спеціально виготовлені матеріали, в яких були приховані цигарки. На даний момент вилучено, виявлено сто чотирнадцять коробок цигарок марки «Фест» без акцизної марки української.
Правоохоронці проводять огляд затриманого вантажу, а відтак поки вартість чорних цигарок митникам невідома.
Дуже довго проводився огляд через те, що достатньо об'ємна робота була. Це окремо кожна дощечка діставалася і вже звідти вилучалися цигарки. Направлені запити на львівську фірму відправника, направлені запити на фірму отримувача в Будапешті з приводу того, чи чекали цей вантаж, і йде процедура виявлення всіх, всіх обставин даної справи.
Орієнтована вартість тютюнових виробів – мільйон двадцять вісім тисяч гривень. Тим часом стало відомо, що у місті Стрий Львівської області під час перевірки фірми, яка здійснювала пакування виявленої партії палетів з сигаретами, знайшли склад, з якого відправляли товар. На цій базі було також знайдено тридцять шість палет з великою кількістю контрабандних сигарет білоруського виробництва, які, скоріш за все, планували переправити по той бік кордону черговим автомобілем.
У Рахівському селі Луги розпочали ремонт головної дороги села. Стан дорожнього покриття тут уже не витримував жодної критики. Завдяки коштам, які виділили з сільського бюджету, ремонтні роботи вдалося розпочати. Виділити гроші на дорогу Рахів-Богдан-Луги, на стан якої вже давно нарікають місцеві водії, планують і на районній сесії.
Три рейси на день за маршрутом Рахів-Луги робить водій автобуса пан Юрій. Каже, таку дорогу на Закарпатті ще треба пошукати. Тішиться, що нарешті хоч кілька її кілометрів у межах села Луги приведуть до ладу.
Дорога катастрофічна, катастрофічна. Я все так нарулюю, що мені одної, одного рейсу гори долів хватає. Вверх, вниз, у Говерлю заїхати назад вниз. Мені хватає. двадцять п'ять двадцять шість кілометрів, годину, годину десять, та й то мені треба вспіти, дуже, дуже мені треба потіти ще у теперішній час, аби я вспів годину і вкластися в свій графік. Понімаєте, що тут дуже катастрофа, дорога ужасна.
Розпочати ремонтні роботи в селі вдалося завдяки коштам, які виділили на сесії місцеві депутати. Зараз тут активно працює бригада ремонтників.
Цю дорогу ми прийняли у сільському бюджеті двісті тисяч виділити на цю дорогу. Пів села вже все зробило, але проплата ще не пройшла.
Розбита дорога не лише в Лугах, в такому ж стані автошлях аж до Рахова. Та вже незабаром, сподіваються місцеві, все зміниться. Виділити значну суму на дорогу Рахів-Богдан-Луги, на стан якої вже давно нарікають місцеві, водії планують і на районній сесії.
У вересні місяці має відбутися районна сесія, на якій буде рішатися ще доля вісімсот тисяч. Депутати мають прийняти ті вісімсот тисяч на розвиток іменно цієї дороги.
Місцеві жителі переконані, коли дорогу відремонтують, тут побільшає туристів та відпочивальників, адже цей автошлях веде до підніжжя Говерли, найвищої вершини на території України.
На Мукачівщині на дорозі сталася смертельна Д Т П. Загинула місцева жінка-велосипедист. Водій автомобіля «Hyundai», тридцятирічний житель Берегівського району, не впорався з керуванням і виїхав на смугу зустрічного руху. Там іномарка збила місцеву шістдесятидев'ятирічну жінку-велосипедистку, яка рухалася назустріч. Потерпіла пенсіонерка від отриманих травм померла в Мукачівській лікарні. Несправедливо розподілили. До редакції М-студіо звернулися жителі ужгородських сіл Коритняни та Кінчиш. Селяни кажуть, депутати разом з Коритнянським сільським головою розподілили земельні ділянки серед своїх родичів та знайомих. Люди обурені, адже їх заяви роками пиляться у сільраді. Розбирались у ситуації наші журналісти.
Питання розподілу земельних ділянок зібрало натовп біля Коритнянської сільської ради, до якої відносяться села Кінчеш та Коритняни, що на Ужгородщині. Люди подали заяви і роками чекають, аби отримати наділ.
Проживає п'ять сімей в одній квартирі, шістдесят шість квадратів. п'ять сімей, шістнадцять людей. І в нас участка нема. Моя мама писала ще заяву років, може, п'ятнадцять назад. Відмовили, бо нема участків.
Ділили землю людям, у яких по три, по чотири земельних участка, а тим, у кого три сім'ї в одному будинку живуть, тому ні один участок.
До слова, громада з цього питання вже збиралася перед сільрадою у неділю.
Близько шістдесят-сімдесят чоловік. І звернулися. Прийшовши на сільську раду, сільська рада була в повному составі на, е, на робочому місці. Ну, це вже питання. Задавали питання, чому так роздана земля? І чому, якщо заяви люди пишуть по десять-п'ятнадцять років, і на їхні заяви немає офіційної ні одної відповіді, нікому не приходило, ми тільки що запитувались людей, ні один не підняв руку. Роздалися участки тим людям, які місяць назад писали заяви. Оце збурило людей, і на сьогоднішній момент ми тут хотіли би якось вирішити це питання, щоб зняти напругу.
Обурені селяни вимагали від сільського голови пояснень щодо такого несправедливого, на їх думку, розподілу. Очільниця сільради каже, діяли згідно з законом, дали оголошення в газеті, були громадські слухання. У першу чергу дали наділ чотирьом учасникам АТО.
Були заяви від сина чи дочки там, депутата сільської ради, вони були розглянені, було збережено конфлікт інтересів, заява була е, зареєстрована.
Очільниця сільради підтвердила, у списку серед двадцяти семи власників наділів є і двоє її родичів – невістка та племінниця. Це й спричинило конфлікт інтересів. Багатодітні сім'ї так і не отримали ділянку, хоч і писали заяви багато років тому.
З самого початку моєї роботи у сільській раді не велося почерговість заяв. Заяви ся приймали і розглядалися на кожній сесії. Заяви ся розглядали, так як не було земельної ділянки, і давалися відповіді, рішення ся приймало відмовити в зв'язку з відсутністю земельної ділянки, відмовити в виділенні земельної ділянки. І ці заяви підшивалися до тої сесії, і це все. Це не черговість, це просто розгляд заяви, кожної заяви, яка ся подає любим громадянином. Я упустила це, що треба створити список по черговості.
Громада села зібрала підписи та написала звернення до сільського голови, аби провести відкриту позачергову сесію і скасувати рішення щодо такого розподілу земельних ділянок. Запросили на сесію і журналістів М-студіо. Тож будемо стежити за розвитком подій та інформувати вас у наступних репортажах.
На Закарпатті Служба безпеки України спільно з міліцією затримала мешканку Хустського району, яка на земельній ділянці вирощувала канабіс та збувала її жителям області. Жінка була затримана правоохоронцями під час спроби продажу готового наркотика на сорок п'ять тисяч гривень. Тривають слідчо-оперативні дії.
Ще минулого року в обласному центрі стартував проект «Ужгород. Відкрите місто». Він полягає в тому, що в онлайн-режимі громадяни можуть повідомляти про ту чи іншу проблему міста, яка одразу ж буде з'являтися на сайті відповідного підрозділу міської ради. Окрім того, завдяки проекту можна обмінюватись цікавою інформацією. Наскільки дієвий цей ресурс та чи реагує міська влада на звернення в наступному сюжеті.
В онлайн-режимі найчастіше містяни повідомляють про відкриті люки, їхню відсутність, ями на дорогах, освітлення, пішохідні переходи тощо.
Це онлайн-платформа, сайт, на якому ви можете через мобільний додаток або безпосередньо через сайт завантажити проблему, повідомити про неї, надіслати фото, фотографію повідомлення, розмістити її, і це повідомлення буде надходити до органу місцевого самоврядування. Сайт розроблений так, що дане повідомлення відноситься до певного структурного підрозділу, воно приймається в роботу і, відповідно, вирішується. Станом на сьогодні на сайті розміщено двісті тридцять сім проблем, які були прийняті в роботу міською радою.
І хоч містяни активізувалися, та не все так добре і легко. За словами пані Галини, у бюджеті немає коштів, тому не всі проблеми вирішуються.
Орган місцевого самоврядування, в свою чергу, пише, що, на жаль, на даний час кошти не виділено, ми включимо це в програму на вирішення питання на сесії, в майбутньому воно буде вирішено. Однак з часом за ці повідомлення забуваються і вони десь там залишаються незакритими. Мінус мешканців в тому, що вони не слідкують за своїми повідомленнями, повторно їх не відкривають і не надсилають на сайт і до органу місцевого самоврядування.
Але за вирішенням проблем громадян самі ж керівники проекту не слідкують. Відтак закликають містян самостійно це перевіряти. У разі негативного результату повідомляти повторно.
Це, по-перше, той шар програми, який стосується корисні місця. Це як мапа, на яку кожен з користувачів системи може наносити корисні об'єкти, як вже казалося, сквери, галереї, місця, де публічний Wi-Fi, будь-які інші. Тобто не тільки проблемний аспект, те, на що більше зараз мешканці звертають увагу, а більше такі дозвілля, рекреація або інформація для розвитку туристичного потенціалу.
Звертають увагу керівники проекту і на рубрику «Офіційна інформація», яку міська влада поки не осилила, адже у цьому розділі мають повідомляти про офіційні події, громадські слухання, про питання, які виносяться на сесію міської ради, а також надавати проекти регуляторних актів чи інші документи, які мають затверджуватись саме у міській раді.
Останнім часом жителів Мукачівського району непокоїть неприємний запах. Люди кажуть, особливо сморід відчувається у вечірній час. Припускають, причину запаху підприємство, розташоване неподалік. Наші журналісти відреагували на звернення і вирішили перевірити інформацію.
До редакції М-студіо звернулися жителі села Павшино, що на Мукачівщині, періодично чують неприємний запах. Люди пов'язують виникнення смороду із діяльністю місцевого підприємства «Петрокарбохем Мукачево». І ось ми тут, аби перевірити цю інформацію. Проходимо інструктаж з техніки безпеки, ідемо територію підприємства, яке здійснює перевантаження зріджених вуглеводневих газів із залізничних цистерн широкої колії ес ен де стандарту в залізничні цистерни вузької колії європейського стандарту.
На даний момент у нас іде перекачка газу. Я знаходжуся в резервуарному парку. По вказівці із операторської ми зв'язуємося з майстром зміни по рації. От якщо мені кажуть закрити, якщо він повний резервуар, я закриваю, переходжу на слідуючий. Безпечне, звісно, виробництво, є пожежна безпека нового зразка. Все автоматизовано. Запаха в нас нема, бо все ми контролюємо, все дивимося, все перевіряється.
Пан Іван каже, працює тут вже близько трьох років. Ні разу витоку газу чи іншої надзвичайної ситуації не було. Головний інженер також підтвердив, діяльність фірми екологічно безпечна.
Зроблена система свічового господарства, яка не дає змоги викидів тих продуктів, які у нас йдуть на перевантаження. На самій станції змонтовані дві системи раннього виявлення надзвичайних ситуацій та пожежної охорони. Тобто у випадку витоку газу датчики, які знаходяться по всій станції, сигналізують на нашу, на наш пульт управління, а також Мукачево на фірму, яка обслуговує по цих пожежних питаннях нашу організацію.
Головний інженер каже, обладнання надсучасне і не має аналогів в Україні. Крім того, на території станції система пожежогасіння при наявності полум'я спрацьовує автоматично.
Запаху за останні п'ять років, скільки я тут працюю, такого, яку, який хочуть чути люди або не хочуть чути люди, такого тут запаху не було. Тому що якщо, якщо спрацьовують наші датчики сигналізації, першими знають про це ем че есники і пожежники. А такого в нас за п'ять років ще не було.
За час перебування на підприємстві знімальна група ніякого запаху теж не відчула. Тож будемо шукати іншу причину виникнення смороду у Мукачівському районі. Але це вже тема наступного сюжету.
До питання енергоефективності будівлі потрібно підходити комплексно. Заміна газового котла на альтернативний, нові металопластикові вікна та двері, а також утеплення фасаду. Тільки все це разом дасть суттєву економію. В Іршавському Д Н З номер три готуються до останнього етапу – утеплення фасаду.
У Іршавському дошкільному навчальному закладі номер три, як і в школах, готуються до першого вересня, білять стіни та кладуть плитку. Проводять поточні ремонти щороку, а от за енергоефективність взялись лише кілька років тому.
Було замінено вікна, вікна, система опалення, що дуже дало велику збереження теплоенергії. Три роки тому в нас замінено котел, що ми зараз топимо на дровах і є велика економія.
Тепер планують провести роботи з утеплення фасаду, щоб ще більше економити на паливі взимку.
Ми прийняли рішення, у нас була програма на п'ять років розроблена, робити в комплексі. Це реконструкція котелень, переведення їх із газу на тверде паливо, це заміна всіх вікон і дверей на енергозберігаючі і заміна всіх систем опалення, тобто капітальний ремонт всіх систем опалення у всіх дитячих дошкільних закладах нашого міста. І останній штрих – це утеплення фасадів усіх дитсадків.
В Іршаві вже давно переконались, що при виконаному комплексі робіт, тобто коли замінені вікна та двері, котел та утеплений фасад, економія досягає п'ятдесяти відсотків. Тому вкрай необхідно утеплити всі садочки міста. Грошей для цього є небагато і тому виграний єврогрант став у пригоді.
Дитсадок номер три ми робимо спільно з нашими європейськими партнерами, тобто ми виграли грант, і в еквіваленті десять тисяч доларів вони повинні нам виділити кошти, тобто це буде порядка двісті тисяч гривень. Відповідно, згідно умов цього гранту, нам необхідно було зібрати і кошти від громади, тому що по умовам гранту п'ять відсотків іде від громади, двадцять п'ять відсотків міськрада і сімдесят відсотків дають вони.
Зараз уже розроблена вся необхідна документація і оголошено тендерну процедуру на вибір підрядника. Тож незабаром і третій садочок в Іршаві буде енергоефективним.
Волонтери відправили на передову тридцять тисяч пляшок мінеральної води. Впродовж останніх двох тижнів в зону АТО на бойові позиції відправлено тридцять тисяч пляшок мінеральної води. Меценатом і спонсором цієї доброчинної акції став народний депутат України Василь Петьовка. За домовленістю з Новою поштою волонтери відправляли життєдайні вантажі безкоштовно. Декілька років жителі мукачівського села Павшино були практично без води. Вона з'являлася у селян лише під час танення снігу та злив. За питною потрібно було їхати в місто. Тепер цю проблему вирішать. Як саме, дивіться у сюжеті.
Більше десяти років жителі села Павшино відчувають нестачу води. У вісімдесяти відсотків селян колодязі абсолютно сухі, а в свердловинах вода зовсім брудна.
Води дуже мало. Ми так сокотимо воду лише, щоб їсти варимо, а митися і все. А поливати то де? То, то нереально поливати з цю воду. Все висихає у нас. Дуже тяжко з водою.
Останнє время, коли завод ся построїв, Скважину забурили, і у нас скважину тепер у лісі там бурили, і у нас у колодцях вода пропала. Так як колодці, вони були неглибокі, ще з каменя виложені, їх чистити невозможно, бо тому що там воно сипеться. Значить, я за себе говорю, що в мене колодязь сухий.
Пан Юрій розповідає, у літній період вода зникає повністю, що спричиняє інші проблеми.
Яка вода, знаєте, в Павшині, не дуже добра. А ті засухи, що кожне літо, то води немає. То прийдеться десь з города носити, береш каністру або що-небудь, то з города ношу. Так бувало. От недавно кінчилася вода вночі і безбашенка згоріла.
Вирішити проблему допоміг народний депутат України Віктор Балога.
Був підписаний договір з Віктором Івановичем Балогом для проведення водопостачання і каналізації в селі Павшино. На даний час ми розробили проєктну документацію за кошти сільської ради. І зараз Віктор Іванович нам прислав труби, і зараз хочемо розпочинати роботу над водопроводом в селі Павшино, тому що дуже велика проблема є з водопостачанням.
Також на ремонт водопроводу п'ятсот тисяч гривень виділили з районного бюджету.
Громада за свої кошти виготовила проектно-кошторисну документацію. Ну і, звичайно, <clears throat> районна рада також виділила кошти на цей водогін у сумі п'ятсот тисяч гривень. Я думаю, що буде зроблено і люди отримають нормальну воду.
Водопостачання планують провести на центральній вулиці села, встановивши помпи та гідранти, тому вода буде для всіх селян.
За останню добу на Закарпатті, зокрема у Тячівському та Мукачівському районах, потонуло двоє молодих хлопців. Так у річці Тиса між населеними пунктами Тячів і Буштино потонув житель села Яблунівка Хустського району. Напередодні ввечері він разом з товаришами пішов відпочивати на річку. Обставини загибелі дев'ятнадцятирічного молодика з'ясовують правоохоронці. Друга трагедія сталася у селі Кленовець, що на Мукачівщині. На території місцевого озера потонув шістнадцятирічний юнак, мешканець села Руське цього ж району. Біля води купи відходів. Так виглядає Ужгородський кар'єр після відпочивальників. Сміття люди нерідко залишають прямо під ногами. Рятують водойму волонтери, які кожного року наприкінці сезону прибирають територію.
Спека закінчилась, а з нею сезон відпочинку на воді. Однак його наслідки так нікуди й не поділись.
Ужгородський кар'єр – одне з популярних місць відпочинку ужгородців. Оскільки в місті офіційно нема відведених місць для купання, багато жителів попри заборону приходять саме сюди. Однак за літо територія кар'єру кардинально змінює вигляд. Сміття, яке відпочивальники залишають прямо під ногами, тут уже звичне явище.
Я тут майже кожен день, дуже гарне місце, але дуже жаль, що люди, які сюди приходять, ведуть себе недостойно, залишають купи сміття. Е, Є ентузіасти з того другого боку, які слідкують за порядком, але з цього краю просто боляче, тому що дуже красиве місце, де люди себе добре почувають.
Ну, але та антисанітарія принижує людину і дуже надіємося, що десь <laughs> свідомість появиться у людей, люди будуть трошечки уважніші.
Рятують кар'єр від стихійного сміттєзвалища тільки волонтери, які кожного року наприкінці відпочинкового сезону прибирають територію. Цього року роботи тут теж вистачає.
Ужгородці та гості міста, схоже, забули золоте правило – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Ремонтують дорогу, якісні автошляхи, об'єднання громад, актуальне питання, ботулізм, небезпека поруч. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Всього вам найкращого, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.